34 депутатів міської ради прибули 24, так? 24 депутати. Кворум є. Сесія є правомочною. Відповідно до частини 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 54-та сесія Богодухівської міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Да. Для протокольного забезпечення роботи сесії пропоную обрати секретаря сесії в кількості двох осіб. Стосовно кількості є заперечення? Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Прошу вносити пропозиції.
Та що вони вже сидять?
Згодні з кандидатурою. Хто за дані кандидатури депутатів Кудинок, Церковна, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Також для забезпечення роботи сесії пропоную обрати лічильну комісію сесії в кількості двох депутатів. Стосовно кількості є заперечення? Хто за?
Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Персонально, будь ласка.
Бобрик Запольна.
Поступила пропозиція Бобрик Запольна. Є інші пропозиції? Немає. Хто за дані кандидатури, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Да, перед тим, як проголосувати за порядок денний, я пропоную, тут є голова лічильної
Ні, голова Богодухівської міської територіальної виборчої комісії.
міської територіальної комісії. Будь ласка.
Шановні депутати міської ради, до міської територіальної виборчої комісії надійшло повідомлення від Богодухівської міської ради про складання повноважень депутата Богодухівської міської ради від партійної організації «Блок Світличний разом» Євтушенка Володимира Михайловича. На підставі цього ми провели засідання комісії. На підставі постанови Богодухівської міської територіальної виборчої комісії номер 112 про визнання обрання депутатами в багатомандатному виборчому окрузі від 03.11.2020 року номер 138 про реєстрацію обраних депутатів Богодухівської міської ради від 26.11.2020 року з єдиного та територіальних списків Харківської обласної регіональної партійної організації політичної партії «Блок Світличний разом» власноруч написаної заяви Михайличенко Оксани Миколаївни про згоду на реєстрацію депутатом Богодухівської міської ради, керуючись статтями 254, 255, 256, 257, 258, 259, 260, 283, 284 Виборчого кодексу України, постановою Центральної виборчої комісії України номер 433 від 28.10.2020 року Богодухівська міська територіальна комісія постановляє зареєструвати депутатом Богодухівської міської ради Богодухівського району Харківської області 8-го скликання кандидата від Харківської обласної регіональної партійної організації політичної партії «Блок Світличний разом» Михайличенко Оксану Миколаївну. Опублікувати дане рішення на офіційному сайті міської ради і надіслати цю постанову до Центральної виборчої комісії в визначений спосіб.
Дякую вам. Оксана попереджала, вона сьогодні відсутня, тому торжественного вручання посвідчення не буде, але на наступну сесію вона вже доєднається і буде з нами працювати. Добре, дякую вам.
Дякую за увагу.
Так, шановні депутати, на розгляд 54-ї позачергової сесії Богодухівської міської ради 8-го скликання виносяться такі питання. Порядок денний вам роздано. Прошу проголосувати за основу. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. У нас немає ніяких додаткових питань, не виникло.
Додаткових немає, да.
За питання, яке вилучили із земельних питань, так воно ж було в порядку денному?
Так, було, давайте проголосуємо, щоб ми його виключали.
Давайте я пропоную виключити останнє питання з земельних питань. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Якщо більше немає ніяких доповнень до порядку денного, я прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання перше. Про затвердження плану відновлення та розвитку Богодухівської міської територіальної громади Харківської області. Доповідає начальник відділу економічного розвитку виконавчого комітету міської ради Ірина Телешенко.
Шановні депутати, розглядали на комісії, проект рішення у вас є. Є потреба зачитувати?
Ні. Пропозиція прийняти рішення?
Прийняти.
Прийняти рішення. Шановні депутати, яка буде просьба голосувати за спрощеною?
За спрощеною.
Хто за те, щоб голосувати за спрощеною процедурою, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримались? Прийнято рішення одноголосно. Перше питання. Затвердження плану відновлення та розвитку Богодухівської міської територіальної громади Харківської області. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Богодухівської міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Ірина Телешенко. Будь ласка.
Шановні депутати, також запропоновано включити придбання 5 сонячних установок по 600 тисяч кожна для закладів, які я вам зачитувала. Проект рішення є. Є потреба зачитувати?
Так, на комісії розглядалась, рекомендовано винести на голосування.
Розглядалося, так.
Виношу на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Хто проти?
Дякую.
Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про затвердження програми посилення обороноздатності з безпеки держави та сприяння матеріально-технічному забезпеченню Збройних сил України на 24-25 роки. Доповідає начальник відділу цивільного захисту, оборонної, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету Богодухівської міської ради Микола Шепель.
Шановні депутати, дане питання розглядалось на спільній комісії. Зауважень не було. Прошу підтримати даний проект рішення.
Немає питань?
Ні.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Четверте питання, Микола Миколайович, ваше про внесення змін до програми територіальної оборони.
Те ж саме.
Да.
Розглядали.
Розглядалось на спільній комісії, зауважень доповнень не було. Прошу підтримати даний проект рішення.
Нема питань? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Питання п'яте. Про внесення змін до програми «Питна вода». Доповідає заступник міського голови Роман Рябка.
На комісії розглядалось, зауважень не було, пропонується внести, прийняти програму, внести зміни.
Питання?
Нема.
Немає. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне про внесення змін до програми благоустрою.
Також на комісії розглядалося, зауважень не було, пропонується внести зміни до програми.
Питання?
Нема.
Відсутні. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Про внесення змін до програми розвитку системи поводження з ТПВ.
Також на комісії розглядалось, зауважень не було, пропонується внести зміни до програми.
Питання?
Нема.
Немає. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Восьме питання про затвердження переліків першого, другого типу об'єктів оренди.
Пропонується внести зміни до порядку, до переліку і затвердити перелік в цілому.
Питання?
Нема.
Немає. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, будь ласка.
Пропонується внести скважини, на комісії розглядалось, пропонується затвердити перелік.
Угу. Нема питань?
Ні.
Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження передавальних актів, будь ласка.
На комісії розглядалось, пропонується затвердити передавальні акти КП «Богодухів вода».
Питання?
Нема.
Відсутні. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Далі. Про закріплення за комунальним підприємством «Богодухів вода» майна на праві господарського відання.
На комісії розглядалось, пропонується закріпити майно за КП «Богодухів вода» на праві господарського відання.
Питання? Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Доповідає Алексейчик Михайло Васильович про створення поліцейської станції на території Богодухівської міської територіальної громади. Будь ласка.
Про створення поліцейської станції. Проект рішення розглядався на комісії, зауважень не було.
Питання.
Нема.
Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Про надання одноразової грошової допомоги.
Шановні депутати, питання розглядалося.
Любов Івановна.
Я пропоную підтримати виділення тих сум до мешканцям нашої
Питання відсутнє. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Про зміну розпорядника бюджетних коштів нижчого рівня доповідає начальник управління освіти.
Колеги, на спільній комісії розглядали це питання, не виникало, прошу підтримати проект рішення.
Ольга Рубан. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження статуту ДЮСШ.
Також розглядали на комісії, питання виникало, прошу підтримати проект рішення.
Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження структури.
Також було розглянуто питання. Прошу підтримати проект.
Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження звіту про виконання бюджету міської територіальної громади за перше півріччя 2024 року. Доповідає начальник відділу фінансів Олександр Ковальов.
Шановні депутати, питання слухалось на спільному засіданні постійної депутатської комісії. Прошу підтримати.
Питання.
Немає.
Немає.
Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Богодухівської міської територіальної громади. Будь ласка.
Шановні депутати, питання слухались на спільному засіданні постійних депутатських комісій. Питання були, але, на жаль, Віталію Васильовичу сьогодні за результатами перевиконання бюджету за 7 місяців поточного року ми з порушеного питання допомогти не можемо. Прошу підтримати у редакції, яка роздана у вас на руках. Дякую.
Питання. Прошу провести поіменне голосування.
Бабенко.
За.
Білаш.
За.
Безміна.
За.
Бобик. За. Галас. За. Амбарашвілі.
За.
Журба.
За.
Запольна.
За.
Кремениця.
За.
Кудлинов.
За.
Лукашова.
За.
Носова.
За.
Прошута.
Утримався.
Риженков.
За.
Резцов.
За.
Рубаня.
За.
Рудич. Світлична.
За.
Снімщикова. Софієнко.
За.
Сурікова. Церковна.
За.
Чумаченко. Шаров.
Відсутній.
Белый.
За. Рішення прийнято одноголосно. Не одноголосно. Вибачте. Рішення прийнято. Так. Земельні питання. Перед тим, як перейти, виходьте, будь ласка, Ілля Володимирович. Перед тим, як перейти до земельних питань, я пропоную, Ромас, у нас є люди, які там же треба буде.
Так, Гаращук, Ситник.
Да, есть.
А
Задорожный.
Да, і Задорожний.
Задорожня
Гаращук, Задорожня.
Ну, давайте порахуємо, наскільки я знаю, зараз тут 24 голоси присутні.
є, да?
Так, тут присутні.
Ну, на всякий случай, надо ж.
Любов.
А Чепурной? Він теж обіцяв бути на зв'язку. Лучше включити. Ну, 24, зараз один отримається і посипеться всі питання.
36 питань, будь ласка, треба 24 голоси.
Так.
Ну, 16, перший блок.
Доповідайте, не зважайте.
Да, з 1 по 16 це на затвердження документації під житловими будинками земельні ділянки і оформлення у власність.
Нема питань?
Нема.
Як будемо голосувати?
За спрощеною.
За спрощеною блоком поступила. Так, хто за, прошу голосувати. За процедуру. Дякую. Проти, утримались, всі підтримали. І ставлю на голосування перший блок. Хто за? Дякую. Проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Скільки нас?
Так, 24.
Вистачає? Вистачає. Наступний блок.
З 17 по 35 також затвердження документації, передача у власність земельних ділянок для особистого селянського господарства людей державні акти на постійне користування.
Питання.
Немає, хай користуються.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Так, наступний блок.
З 36 по 44 затвердження документації, передача у власність земельних ділянок комунальної власності.
Питання. Відсутні. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок.
З 45 по 47 затвердження документації з інвентаризації під земельних ділянок під полезахисними лісосмугами.
Питання. Немає. Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Далі.
48 це 24 також потрібно. Це за передача у власність земельної ділянки сформованої.
Угу. Питання. Немає.
Земельна забудова.
Хто за? Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
49. Передача сформованої земельної ділянки Праймал Фармінг Харків під хозгород.
Угу.
Питання немає. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
З 50 по 62 надання дозволу на розробку документації землеустрою для подальшого оформлення права оренди.
Далі.
Це невитребувані земельні частки паїв.
Питання немає. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Далі.
З 63 по 69 про надання дозволу на розробку документації землеустрою для подальшої передачі земельних ділянок у власність.
Питання немає. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Далі.
70. Надання дозволу виконавчому комітету на розробку документації з нормативної грошової оцінки під відстійниками для подальшого, да, оформлення права оренди на право.
Питання. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Далі.
71. Затвердження експертної грошової оцінки гарбузу і, ну, з подальшою продажею земельної ділянки у власність під нерухомим майном.
Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Далі.
72. Затвердження експертної оцінки і продажа земельної ділянки Зіновкіну. Також під нерухомим майном.
Питання. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Далі.
73. Надання дозволу на розробку експертної оцінки Сердюк Наталії Федорівні, ну, для подальшої продажі прав, ну, земельної ділянки у власність.
Питань нема? Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Далі.
Відмови 74. Відмова Ширині, ну, відсутність резервного фонду. Тобто не можемо йому виділити пай на сьогоднішній день по тому рішенню суду.
Так. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Далі.
75. Відмова у затвердженні документації, невідповідність права власності на земельну ділянку і на нерухоме майно.
Понятно. Ясно. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
І все, 76 ж виключно.
Далі. І все. Всі питання ми розглянули, всі рішення прийняли. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуті, всі рішення прийняті. Які будуть зауваження, оголошення? Немає. На цьому 54-та сесія, позачергова сесія Богодухівської міської ради 8-го скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу, всіх з Днем міста, і щоб у нас був один день визволення нашого міста.